Всіх вітаю на каналі ProSpinning. В нас вже справжня осінь, хижак потрохи просинається, водичка прохолодніше. На вулиці теж вже температура починає бути максимально комфортна для риболова, для рибки. І сьогодні ми з вами знов приїхали на зачаровану Десну. Три тижні тому ми знайшли дуже-дуже цікаві місця, там, де ми половили непогано щуку, але тоді вона була, ну, найтрудова і спіймати її було дуже важко. Але ми знайшли таку точку, де все працювало. І ось зараз вже наприкінці вересня ми приїхали перевірити ці точки, ну і сподіваємось на гарні трофеї. Човник наш вже на воді. І зараз ми, он, я сьогодні гідую цього чолов'ягу, платить мені великі гроші, щоб я його повчив трошки ловити. От. І зараз ми будемо виходити вже. Ну що, хлопці, ми вже на точці, зараз намотаємо шнур, чотирьохжилочку. Щас, зараз дяді Славі все поставимо. Робимо це через петельку, бачите, ось таку вісімку робимо і накидуємо на, на катуху. Все, це все затягуємо, нічого тут не буде у нас крутитись. І починаємо намоточку. Кидаємо у водичку і починаємо мотати. Ось, бачите, таким чином у нас е, намочується шнур і йде під натягом, тому він ляже у нас так, як нам потрібно. Тут головна фішка спіймати потім ту катушечку, щоб ми не цей, ви зрозуміли, да? Щоб не загрязнати нам Десну. Звісно, тут треба ще бекінга поставити на катушку, ну, але ми це зробимо іншим разом, а зараз нам треба це скоріше все зробити, поки злі щуки нас чекають. Бачиш, і біль гуляє. Так, ну, дядь Слав, спіймаєш її, да? Давай ще, вже, вже кінець. Забирай. Все. Тут же з пальців.
Так, все, у нас, бачите, шнур намотаний, класно уложений. Трошки треба бекінгу підмотати, ну то вже завдяки, за допомогою моталочки, та що в мене є, то ми вже зі Славою вже налаштуємо трошки пізніше, а зараз у нас немає на це часу, тому робимо ось таким чином. Так, ну що, хлопці, що у нас по приманочкам? По приманочкам у нас минулого разу тут дуже класно відпрацювали ANGRY BAITS в розмірі три і вісім. От я зараз з них і почну. Ось в такому кольорі, ось такий фетик. І є в нас ще, ну, різноманітні. Є ось такі, бачите, в лосі. Бачите, він порізаний він після минулої риболовлі. Це на джиголовці. Є в нас великі, я взяв сьогодні, і п'ятидюймові, там, і здоровенні всілякі. Ну, але зараз будемо ставити ось такий. Будемо використовувати, звісно ж, монтаж з офсетником, тому що ми ловимо по корчах, вкрутиш ставити і чебурашку. В даному випадку у нас глибина чотири з половиною метри, така досить потужна течія, тому будемо ставити грам двадцять. Так, достаємо наші чебурашки. Ось в мене буде двадцять грамів, двадцять грамів. Ось такий чебурунділь. Беремо. Так, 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 так. Зараз достанемо мій кошельочок з гачками і з пружинками. Так, ну, дивіться, бачите, ось такий у мене кошельочок. Бачите, тут у мене гачки. Так, Славі я даю ось такий фетик. Теж ANGRY BAITS, але в кольорі лох. Ось такий, бачите? Це у нас три і вісім дюйміків. три і вісім дюйміків. Ось. Тримай. Значить, Слав, дивись. Береш штопор от сюди в башку. І просто по центру тупо його вкручуєш. Це нам потрібно для того, щоб в тебе, ну, поняв, не розбивалася приманочка. Вкрутив, да, повністю так, щоб він втопився. Ще, ще вкручу. Бачите, треба вкручувати так, щоб він втопився. Тепер береш гачок, тобі потрібен десь чотири нуль, треба міряти зараз, я тобі скажу. чотири нуль гачок. Так, у нас он в даному випадку ось такий я беру. В Файнеза в нього такий сильніший піддів, якраз то, що нам потрібно для використання з толстими приманками, з фетами. Так, і що ми робимо? Ось дивись, береш, ось тебе петелька.
Угу.
Через приманку, бачиш, і отуди в петелечку.
Угу.
Загнав, провертаєш, отак от. Міряєш, де повинна вийти приманочка. Бачиш, ось прокол де.
Угу.
Отак, Слав, протягуй. Бачиш?
Сейчас у мене вот так.
Зверху, зверху, не знизу, а зверху проколюєш.
Все. Бачите, і треба гачочок спрятати жало в саму приманку. Щука, коли клюне, вона нормально сяде. І беремо, просто ставимо чебурашку. Все, ось це най- найкращий монтаж для такої ловлі. Зараз я Славку допоможу. Людина перший раз сьогодні з нами ловить. Риба, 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 є, друзі, є гарна риба з першого закиду. Ай, зійшла, блін, бачив яка? Блін, це задвушка реальна була. Блін, друзі, це була задвуха. Так, друзі, ну ви бачили, з першого закиду така посадка, ну там гарна риба була. Ну, на жаль, ми ж ловимо з офсетниками і тому по корчах, тому не завжди можна її нормально всікти, тому що іноді ти просто перетягуєш через корч і вона вішається. І е, ти просто <laughs> не завжди розумієш, що то одразу щука сіла, і відчуваєш дуже-дуже такий потужний-потужний супротив. Шкода, що ми її не взяли, хоча з іншого боку теж добре, бо з першого закиду це не дуже класна прикмета брати рибу. Опа, корч. Зараз ми ловимо по корчах. І бачите, точка працює. Сподіваюсь, що вона нам сьогодні дасть нормальну рибу. Єсть! Є, друзі, ще одна. Таке враження знов було, поняв, що, що я тупо, тупо, блін, перелажу через корч і зробив підсічку просто, просто навмання. А це риба. Так, Славончик, підвожу. Давай. Ой, дуже мордою трусить, дуже мордою. Це гарна теж риба. Мордою дуже трусить. Так, будь готовий. Давай, підіймаю. Щас, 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 щас. Давай. А-ха-ха, єсть! Є, друзі, нарешті, нарешті. Ну це така двуха. Це двуха, ну двуха така гарна. Клас. Що, Славончик? Так, ну що, друзі, дивіться. У нас знов наші фатики від Angry Baits в дії. Колір, ну я його називаю Electric Shad. І ось бачите, така от гарна, гарна двуха. Нарешті, нарешті, <laughs> нарешті. От, ну, цю двушечку ми заберемо нам на ухіцу, тому що вона сто відсотків в нас в заліку. Ух, яка подача, друзі, яка подача!
Знову, от наче ми зі Славою ведемо по одній траєкторії, але чи я трошки більше вішаю приманочку, чи якось, може, я її плавніше підіймаю, але от в мене вже ось четверта клювака, а у Слави була, ну він каже, що була одна покльовка, каже, був удар. А можливо, треба змінити там щось по кольору, хоча тут цей лох на Десні, він дуже гарно працює. Тому я йому в першу чергу поставив ту приманочку, яка теж непогано тут ловить. Ми можемо так заради експерименту, так, а що у нас по шнурам, ми десь перехлиснулися. Заради експерименту зараз змінити приманки, я можу навіть дати йому свою. От, і побачити, що буде. Тобто справа в проводці все ж таки. Да, да. А, подожди, як воно? Отак, сюди, я отак от. О. Справа в приманці, ну, я маю на увазі в кольорі, ну, хоча я в це не вірю. Чи справа все ж таки в проводці. Ось, ну, цей от Electric Shad. Надо подивитися, до речі, як воно там правильно називається. Я вам е, вставлю в відео. Ось так <laughs> правильно колір називається. От, ну, я по кейтеку називаю його Electric Shad. Він що по судаку класно працює на Дніпрі, на Київському морі, що от тут по, по щуці просто бомбезно. І, в принципі, вам потрібно мати в себе в арсеналі фіолет, лох, ось цей Electric Shad і кислоту. Все, чотири кольори, які вам дозволять з успіхом ловити в різних ситуаціях рибку. Так, бачите, в мене ось така ще є коробка великих цих самих фатіків. Бачите, тут он є і ось такенні. А зараз будемо пробувати. Думаю, що по кольорам, ну, треба впиратися, звісно, ось в цей, але щось мені хочеться, дивіться, ось такий поставити. Це вже така п'ятерочка розмір. Зараз на великий офсетник поставлю. Або навіть, от дивіться, є, ну, ще є ось такі моделі, бачите, вони теж непогано, до речі, працювали минулого разу. От, можливо, навіть треба спробувати щось ось в такому кольорі. Дивіться, бачите, виноград. Риба? Риба. Так, Славко, молодець, Славка, молодець! Ха-ха-ха. Давай, тягни. Так, Славко он тягне. О, вона ще під бороду взяла. Давай, підтягуй, зараз візьмемо. Ой-ой-ой, як стартанула. Так, давай, сюди. Сюди, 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 підтягуй, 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 підтягуй. Опа, є! Ну що, Славко, я тебе вітаю. Трошки поменше, але за збитого це перша твоя рибка сьогодні.
Давай.
А!
Клас.
Славко, давай, випускай її. Цьомай, тільки не в засос. Ах, красава, давай. Ах!
Все, ну дуже класно, що ми розловили тебе.
Спасибо, супер. Да.
Дивіться, в яку ми красу зайшли. Це затока Десни, бачите, тут є ось такі латаття, оч-, очерет, все, що треба, все є. Так, зараз будемо твічити. Ну, звісно, друзі, звісно, це буде мульт. Ну що, вашій увазі, ну ви бачили, ми з, е, з Катєю ми їздили, е, але ті, хто не бачив, презентую вам оновлений, е, Nova Twitch R S два до, е, двадцяти восьми грамів. Ось так він виглядає. Оновили повністю це вудлище. Ну, бланк схожий на той, що був, але він трошечки, трошечки, трошечки став злішим. От. Ну і катушка, дивіться, у нас, е, є от така, це Revo S, це Abu Garcia, яка з, е, тільки з магнитною системою. Е, я вже розповідав, що я не бачу сенсу от в аб-, в абушному, е, центробіжному то, е, гальмі, тому що ну, він розрахований більше на, е, більші ваги. А от якраз от для воблерів там сто десять сто тридцять магнитів достатньо. Це достатньо бюджетна катушка, вона недорога. Я хочу сказати, що за, ну, три з половиною тисячі гривень, наче вона зараз коштує там по акції, то ну, це реально топ. І навіть, ну, люди, які починають перші, е, свої кроки робити в кастингу, для вас якраз оця катушка, он, Катя розібралася з першої риболовлі, все в неї вийшло. Коротше, по ходу, е, риболовлі розповім трошки про це вудлище. Ну і будемо ловити, дивіться, ось такі цікаві воблери. Це японські воблери в мене від, е, фірма називається Tiemco. Бачите, Jerking Pepper сто тридцять ес пі. Зараз будемо випробовувати їх, тому що щука у нас зараз знаходиться в такому легкому, я би сказав би, анабіозі. Так, а ну давайте дивимось, що тут у нас є. Так, в нас тут є... О, до речі, в нас тут є і... Я взяв коробку якраз з голденмінами, дивіться. Бачите, ось ці воблери. Теж Японія, зараз вони взагалі там сто шістдесят гривень коштують. І ось, дивіться, який класний колір. Будемо зараз їх випробовувати. Такий, ось такий і навіть ось такі. А це вже у нас воблери від Jackson. Тільки не плутайте з польським Яксоном, Джексоном польським. Це чисті японці, це японський Джексон. Ну давайте будемо монтувати це все діло і побачимо, що в нас зараз вийде.
Навів я хоч порядки себе в бакані. Так, що, треба зараз повідець, повідець, повідець. Так, по повідцям у нас. Я зараз намагаюсь від сталі уйти і використовую, використовую хардмоно, як ви мені радили всі. Поки що нарікань немає, але будемо дивитися. Так, нуль, ну, нуль вісім можна ставити. Ось якраз у нас ось такі повідці. Хто не знає, ну, сам матеріал хардмоно, він дуже схожий на, він дуже схожий на флюр, але він набагато жорсткіший, зараз я вам покажу. Прозорість трошки більша і головне, дивіться, бачите, він наче проволока. Бачите, він не гнеться, от, е- не крути його і, ну, як всі кажуть, що щука його не ріже. От, поки що в мене там, ну, було там з десяток, мабуть, щук я вже спіймав, і проблем поки не було. Там ще, до речі, вийшов ще гідроспід новий. Я вже відловив рибалку одну з Катєю, і, ну, от, хто хоче подивитися мої враження, взагалі ту риболовлю, там дуже так прикольно ми з нею половили. Риби було небагато, але було весело. От, то мені сподобалось, слухайте, там переробили ручку і прям от стало, прям стало комфортно. Так, в'яжемо, в'яжемо наш повідець. Отак от. О. Все, прив'язали. Так, ну що? Так, гальма у нас налаштовані. Тут осовік наче стоїть нормально. Полетіли. Бульк. Так, зараз будемо пробувати спочатку такий агресивний твічинг, потім будемо збільшувати паузи. Під нами два десять глибина. Якраз глибина така непогана для щуки, тим більше, бачите, от поперед нас там латаття. Місцеві стоять на вході, це вже гарний знак. Якщо стоять, значить риба ловиться, бо місцеві не будуть стояти аби де. От, до речі, щодо цієї катушки, катушки, хочу сказати, що вона мені більше навіть сподобалась, ніж, е, ніж та, яка е, ес ікс, та, яка, ну, червона, пам'ятаєте, в мене була з центробігами та магниткою. Ну, чому? По-перше, вона дешевша, ніж та. А, і все одно я в ес ікс я вимикав центробіжну систему, тому що, ну, я не бачу смисла Не подобалось мені, як вона працювала з воблерами. А от магнити там працювали нормально. Але ви ж переплачуєте там за центробіги, а тут ви маєте економію в тисячу гривень і все справляється. Плюс ось такий, бачите, гламурний колір білий.
Зайшли ми ось в таку затоку. Треба потвічити. Ну, побачите, може, сьогодні буде настрій у щуки саме на воблери. Тут і тихіше, бачите, немає вітру. Ось, і починаю я, бачите, да, як воблер грає з дуже прикольних воблерів. Джеркін Папен, Папер називається. Це від Тіємко, воблери від Тіємко. Воно грають дуже класно. Ну, заглиблення в нього, в нього десь таке до метра, там сантиметрів, мабуть, вісімдесят, метр двадцять, в залежності від, ну, дистанції, на яку ви кинете воблер. От, і в залежності від е, товщини шнура. Ну, в моєму випадку тут в середньому метр. Якраз ось для таких місць, місць, місць він підійде якнайкраще. Зайшли сюди, тому що хочеться сьогодні щось спіймати, бо у нас сьогодні в активі тільки одна риба. І був одна в мене клювака, але рибка відвалилась одразу. Буквально там я провів її метр, і вона відвалилася. Дуже ніжно клювала, воно Слави навіть він не зрозумів, що він тягне рибу, якась вона сьогодні відморожена. Ну, я думаю, що це все, перш за все, пов'язано саме з тим, що сьогодні дує такий південний вітер і дуже сильний вітер. І там навіть на деяких ділянках є хвиля. Ну, зараз, бачите, вон там дідуган на такої, на фінвалі сто п'ятдесятому ходить, бачите, під веслами. Тролить, мабуть, на палках. Малька, до речі, дуже на поверхні багато. Ну, ось зараз, бачите, ось оновленою вудкою сто тридцяту СПшку твічу. Без яких проблем, все добре в неї. Твічить сто двадцятки. Ну, оновлені теж, бачите, прикольні. Тут такий дизайн з синенькими вставочками. Трошки змінився бланк, він став, ну, як мені здається, трошки швидшим. Верніше, так, не швидшим, а трошки жорсткішим він став. І якраз я думаю, що це саме те, що багатьом не, не вистачало в Новотвічі, але, але, ну, як на мене, він якраз не коловатий, все ж таки він за-, залишився більш м'яким, ніж гідроспід.
Ну, як на мене, це навіть краще. Бачили, друзі, прямо за воблером вискочила і на рівномірці. От, тобто на швидкій рівномірці вона вискочила, прямо от і непогана щука там, я не знаю, попала вона в кадр чи ні. Але щучка така десь грам сімсот, певно, що, наскільки я встиг побачити. От прямо на вимотуванні вона вилетіла. Тобто вона вокруг нас стоїть, падло, а клювати не хоче. Не, ну дуже крутий ролинг, дуже крута гра оцього воблера. Мені подобається. Що рівномірка в нього така ярко виражена, що на твічингі він прямо ось так літає. І там щось, я брав їх по акції, вони не дуже дорогі, ці воблери. Якщо цікаво, там посилання вам залишу. Побачите, зайдете, подивитесь. Ну, він повинен бути в колекції, тому що гра в нього класна. Я думаю, що ловити, якщо попасти, коли риба більш активна, що буде дуже непогано. І летить він.
Так, хлопці, що, що хочу сказати. Половили ми тільки перші сорок хвилин, потім ми тільки-тільки шукали рибу, було там пару клювань і нічого толком нормального в нас не було. По воблерам, по твічингу взагалі нічого. Ми зустріли друзів наших знайомих хлопців, вони е- ходили там по затоці тролінгом, спіймали там три щучки, але це все таке докілушне було, не цікаво. Е, я думаю, що е, правильніше все ж таки зараз е, восени, зараз от вересень, жовтень, е, треба шукати рибу на руслі. На руслі будуть найкрупніші риби. Тому ми зараз перекусимо, поставимо наш намет і е, трошки там через годинку, у нас на годиннику зараз чотирнадцять п'ятдесят один, і через годинку ми або через півтори вийдемо на вечір саме на ті е, точки, з яких ми починали.